Дорогі брати і сестри, мир вам! Як добре розпочинати день не з тривог і новин, а з молитви за тих, кого ми найбільше любимо. Якщо ваше серце боліє за дітей, за онуків, за батьків, за весь дім, зупиніться на кілька хвилин. Помоліться цією ранковою молитвою за сім'ю та дім. Знайдіть тихе місце, перехрестіться і давайте помолимося разом. Господи Боже наш, Небесний Отче, дякую Тобі за цей новий день, за те, що Ти зберіг нас цієї ночі і дарував нам можливість знову жити, любити і молитися. Сьогодні я приношу до Тебе в молитві свою сім'ю і свій дім. Господи, благослови наш дім, щоб він був місцем миру, любові і Твоєї присутності. Захисти його від усякого зла, від сварок, образ, несправедливості і спокус. Нехай Твої святі ангели сторожують біля наших дверей і вікон, оберігаючи нас від видимих і невидимих небезпек. Благослови, Господи, усіх, хто живе в цьому домі. Благослови батьків. Дай їм здоров'я, терпіння, мудрість і силу нести свої щоденні турботи з любов'ю. Благослови дітей і онуків. Бережи їх у дорозі, школі, на роботі. Захисти від поганого впливу, від злого слова, від поганих рішень і небезпек. Пошли їм добрих людей на життєвому шляху і веди їх дорогою правди. Благослови, Господи, подружжя. Збережи любов і єдність між чоловіком і дружиною. Дай їм вміння слухати одне одного, прощати і підтримувати, щоб у домі не було місця для ненависті і холодності. Пом'яни, Господи, усіх наших рідних, хто далеко від дому, у дорозі, на чужині, на роботі, у лікарні, на війні. Огорни їх своїми руками, збережи їхні душі і тіла, поверни їх додому з миром. Господи, в Твої руки віддаю цей день і всіх, кого люблю. Куди б сьогодні не пішли мої рідні, йди попереду них, охороняй ззаду, прикривай з усіх боків своєю благодаттю. Дай нам сьогодні духу миру, щоб у нашому домі панувало Твоє світло, а не тривога й страх. Навчи нас бачити одне в одному Твій дар, цінувати час, проведений разом, і дякувати Тобі за кожен прожитий день. Господи, благослови наш дім, наповни його Твоєю присутністю, щоб кожен, хто переступить його поріг, відчув тепло, любов і спокій від Тебе. В руки Твої, милосердний Боже, віддаю свою сім'ю, свій дім і весь цей день. Нехай буде свята воля Твоя в нашому житті. Амінь.
Якщо ви молилися цією молитвою, нехай Господь благословить вас і вашу родину сьогодні і завжди. Нехай у вашому домі панують мир, любов і Божий захист. Напишіть, будь ласка, в коментарях імена тих рідних, за кого ви особливо просите молитви. Ми разом будемо підносити їх до Бога. Підпишіться на канал, щоб ми стали великою родиною у молитві і могли молитися разом щоранку і щовечора. Амінь.